Вітаю вас! Економічне відео. Лише для українців. Що краще? Розмістити гроші в банк на депозит чи купити криптовалюту? Це запитання задали першому заступнику керівника Національного банку України. По-моєму, Катерину, ще й постійно Наташкою називають. Рожкової. Вона відповіла. Да, точно Катерина. Не дивно. Але давайте її відповідь я вам озвучу і ставлю свої п'ять копійок, чому б ні. Значить, дивіться. Да, дійсно, на сьогоднішній момент середня ставка по депозитам для фізичних осіб в гривні складає одинадцять цілих три десятих відсотка. Чому говорю середня? Тому що ви самі знаєте, в деяких банках, ну, дуже низька ставка, а в деяких банках побільше. Але коли ен бе у, ен бе у як робить? Бере всю, всі депозити, відповідно, ділить, вираховує середньозважений. Середньозважений показник дійсно одинадцять цілих три десятих, все на все. Не двадцять, ні, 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 двадцять не однозначно. Тому що просто є велика кількість депозитів, де дуже низький відсоток. Ну, ви знаєте, що є депозити, там такі, якби, те, можна покласти, можна забрати. Там буває дуже низький відсоток. Але він, да, депозит, є такий покласти. Тому не високий. Ну, звичайно, ви скажете, хвилинку, це ж мало, я ж розумію, а інфляцію. Так, так, так. Не заперечую. На сьогоднішній момент звертаємо знов-таки до Національного банку України. <laughs> От вони порахували, і Держстат порахував, на сьогоднішній момент, якщо брати, ну, в даному випадку чотири місяці дві тисячі двадцять третього року, ну, п'яте, самі розумієте, ще не порахували, то інфляція в Україні і те, що Нацбанк рахує Держстат, складає приблизно чотирнадцять відсотків. Там тринадцять, там майже чотирнадцять. Не сто, не двісті. Я знаю, знаю ваші крики. У мене яйця подорожчали, та завжди все дорожче. Але дійсно, інфляція чотирнадцять відсотків, не заперечую. Але ви скажете, хвилинку, так як інфляція чотирнадцять, а депозит одинадцять, да, мінус податки, да, але це знов-таки, це ми говоримо про середні показники. На сьогоднішній момент ви можете знайти банк, який платить двадцять відсотків. Да, да, да. Тим паче звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент взагалі нема ризику. сто відсотків депозиту вам виплатять. Тому навіть коли та істерика, ой, банк закриється, ну станьте. Ну закриється, виплатять вам гроші. Тим паче виплачують зараз швидко. Так що, да, є, будь ласка, депозит. То же саме сказати, ой, хочеться більше. От хочеться більше і все. Криптовалюта, криптовалюта. І тут пані Рожкова нагадала офіційну позицію Національного банку. Тим паче я про неї нагадував так багато разів. Це вони в мене вкрали. Це так. Знаєте, от вкрадуть на ровному місці, і ніхто не платить.
Вона нагадала, що криптовалюта не являється платіжним засобом. Криптовалюта не являється грошима. Криптовалюта не являється активом. Криптовалюта не забезпечена матеріальними активами. Ну, от розумієте, така ситуація, що квартира, ну, це є. Ну, ви, напевно, знаєте, що іпотечний договір, як правило, закладається квартира. Оце матеріальний актив, да, да, да. Ну, можливо, можливо, ви е, чули таке золотий депозит. Це мається на увазі, коли у вас є золото, розміщаєте, але безготівково розміщаєте теж. Ну, взагалі, е, сам по собі дійсно криптовалюта це не платіжний засіб. Хоча я знаю, деякі там починають розважати, говорять, о, їм можна заплатити. Що їм можна заплатити? Що? А от, а от, от, от там, от, де платити, там є. Тобто нас на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент можна заплатити з допомогою платіжної карти. Оце факт. Але ви використовуєте безготівкову гривню, а не крипто. Хоча дійсно, згідно чинного законодавства України, ви маєте можливість на сьогоднішній момент придбати електронну гривню, будь ласка. І з допомогою, знов-таки, смартфона, платіжної, ну там, спеціальної програми, таку ж саму програму, можете дійсно використовувати електронну гривню для операції купівлі-продажу. Маєте право. От в такому випадку електронна гривня виступає платіжним засобом. Виступає. Нема бажаючих. Чому? А люди говорять, яка різниця? Навіщо мені так возюкатися, якщо я можу карткою, ну, от, по смартфону швидше? Да, швидше, не заперечую. А так виходить довше. В той же самий момент, да, дійсно, ви можете купити біткоін, можете там ефіріум і так далі. Зараз їх дуже багато, ви знаєте, їх вже стільки понарозводилось, там час від часу навіть хтось намагається їх порахувати, кидає це діло, так. Да, дійсно можете купити, але тут вам нагадують, я нагадую, ви купуєте пустишку. Тобто фактично криптовалюта це значить, коли ви граєте в казино. Ну, от казино теж немає активів, тобто виходить така ситуація. Ви фактично що казино? Ставите, ну, говорите, от я вважаю, що випаде там число три. Будь ласка. Випало? Виграв, не випало? Все програв. <laughs> От те ж саме ж криптовалюта. Тобто ви купуєте біткоін, який нічого, ніякої вартості не має. Але якщо вам вдасться його продати, вам підфартило. Не вдасться, вам не підфартило. Ось така ситуація. Ні, ну по великому рахунку, щоб ви зрозуміли, криптовалюта дуже корисна річ для всіх тих, хто любить азарт. Да, от завжди є люди, які ніколи будуть незадоволені депозитом. Тому що депозит це не азартно, це дійсно і відсоток не такий, і прибуток не такий, і, як вам сказати, Немає той антураж, нема, нема. А от казино, букмекер, криптовалюта, це, це, це азарт. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, навіть багато таких інвестиційних гуру, світові рекомендують вам невелику частину грошей. От відносно, що значить невелику, от хтось говорить п'ять відсотків, більше не можна, п'ять. Хтось говорить, ну до п'ятнадцяти відсотків можна, а більше ні, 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 ні. Інвестувати дійсно в ризиковані активи, в тому числі криптовалюту, да? В тому числі казино. Ну ви, напевно, знаєте, що навіть є цілий напрямок, коли е, ви можете наняти фахівця, який буде за вас робити ставки в казино. Да. Причому там частіше яка це в випадку виграшу п'ятдесят на п'ятдесят діляться, а в випадку програшу ви йому, як би сказати, ніяких претензій не маєте. Да, да, є. Ну, можете самі грати, будь ласка. В будь-якому випадку, розумієте, яка ситуація? Е, криптовалюта, високий ризик, високий, і можливість багато заробити. Казино, високий ризик, можливість багато заробити. Відповідно, ну, букмекерське те ж саме. Високий ризик. Взагалі вважається, чим більше ви ризикуєте, тим більша ймовірність, що ви багато заробите. Якщо ви мало ризикуєте, ніколи багато не заробите. Так що така ситуація. Ну, фактично тут можна як сказати, що в умовах України. От, наприклад, у вас є, ну, якщо тисяча доларів, то це дуже мало, сто тисяч гривень. Ну, теж небагато. Давайте скажемо мільйон. О, <laughs> от мільйон, да. Тоді дійсно можна з мільйона, ну, давайте так, сто п'ятдесят тисяч інвестувати в криптовалюту. Да, ви розумієте, що можете все втратити, можете, абсолютно. Але, можливо, ви заробите. А ви ж розумієте, сто п'ятдесят тисяч, причому заробите в два-три рази більше. О, добре, правда? А. Але, іще раз нагадую, це не гроші. Так, ні, навіть електронна гривня офіційно це не гроші. Це запис, тому що гроші на рахунку у банку. І коли робиться емісія електронної гривні, то спочатку у вас повинні бути гроші на рахунку, а потім появляється електронна гривня. Зрозуміли? А якщо вам хтось говорить, що можна просто так, шахрай, шахрай. <laughs> Так що такі от забавна інформація, виключно для українців. Дякую за увагу. До побачення.